Як ти до нашої клітки залетів? Розказати не хочеш?
Я відмовився
Це вже цікаво. І від чого ти відмовився?
стріляти.
Щось новеньке.
А це ж чому?
Не міг я більше. Не міг. Доки там гумовими кулями стріляли, ще нічого. А зранку нам бойові набої роздали.
Що? Совість прокинулась?
Ваші, між іншим, наших теж калічили. У мене от четверо друзів в лікарні з опіками.
А в мене стільки ж на тому світі. Тільки твої по беззбройних стріляли.
По беззбройних, а коктейлі Молотова.
Припини!
Злякався він от і все.
Та нічого я не злякався. Я вже прицілився. А потім побачив жінку на барикадах. На мою маму схожу.